Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – розв'язування вправ на всі дії зі звичайними та десятковими дробами. Ми вже навчилися виконувати дії з дробами, а саме додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Для кожної дії є своє правило. Спочатку повторимо всі правила, а потім застосуємо їх на прикладах. Правило один. Щоб додати чи відняти дроби з різними знаменниками, треба звести ці дроби до найменшого спільного знаменника, потім додати чи відняти їх за правилом додавання чи віднімання дробів з однаковими знаменниками. Розглянемо приклади. три четвертих додати п'ять шостих. Перший крок – шукаємо найменший спільний знаменник. Для знаменників чотири та шість найменший спільний знаменник – це число дванадцять, оскільки дванадцять ділиться націло і на чотири, і на шість. Наступний крок – шукаємо додаткові множники. дванадцять поділити на чотири буде три додатковий множник до першого дробу, дванадцять поділити на шість буде два додатковий множник до другого дробу. Наступний крок – перемножаємо додатковий множник на чисельник. три множимо на три маємо дев'ять, два множимо на п'ять маємо десять. Коли вже знаменники однакові, будемо додавати дев'ять дванадцятих додати десять дванадцятих, одержимо дев'ятнадцять дванадцятих. Цей дріб неправильний, треба виділити цілу частину або перетворити його в мішане число. Одержимо одна ціла сім дванадцятих. Наступний приклад. п'ять восьмих відняти одна шоста. Перший крок – шукаємо найменший спільний знаменник. Для знаменників вісім та шість найменший спільний знаменник – це число двадцять чотири, оскільки двадцять чотири ділиться націло і на вісім, і ділиться націло на шість. Наступний крок – шукаємо додатковий множник. двадцять чотири поділити на вісім – додатковий множник три до першого дробу, двадцять чотири поділити на шість – додатковий множник чотири до другого дробу. Наступний крок перемножаємо. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, чотири множимо на один – чотири, п'ятнадцять двадцять четвертих відняти чотири двадцять четвертих, результат одинадцять двадцять четвертих. Наступне правило. Щоб додати мішані числа, треба звести дробові частини до найменшого спільного знаменника, далі додати окремо цілі та дробові частини, а якщо необхідно, скоротити дробову частину суми. Якщо дробова частина суми буде неправильним дробом, тоді виділити з неї цілу частину і додати її до цілої частини суми. Розглянемо приклад. три цілих дев'ять десятих додати дві цілих дві п'ятнадцятих. Перший крок – шукаємо найменший спільний знаменник. Це буде число тридцять, оскільки тридцять ділиться націло і на десять, і на п'ятнадцять. Маємо найменший спільний знаменник тридцять, шукаємо додаткові множники. тридцять поділити на десять буде три додатковий множник, три множимо на дев'ять – двадцять сім. тридцять ділимо на п'ятнадцять – два додатковий множник, два множимо на два буде чотири. Додаємо, одержимо п'ять цілих тридцять одна Тридцята. тридцять одна тридцята – це неправильний дріб, виділяємо цілу частину, це буде одна ціла одна тридцята, та наші п'ять цілих, разом шість цілих одна тридцята. Наступне правило. Щоб відняти мішані числа, треба звести дробові частини до найменшого спільного знаменника. Якщо дробова частина зменшуваного менша дробової частини від'ємника, тоді треба позичити одиницю із цілої частини. Далі відняти окремо цілі та дробові частини. А якщо необхідно, то скоротити дробову частину різниці. Розглянемо приклад. п'ять цілих чотири дев'ятих відняти дві цілих п'ять шостих. Перший крок – шукаємо найменший спільний знаменник. Для знаменників дев'ять і шість найменший спільний знаменник буде число вісімнадцять, оскільки вісімнадцять ділиться націло і на дев'ять, вісімнадцять ділиться націло і на шість. Наступний крок – шукаємо додаткові множники. вісімнадцять поділити на дев'ять буде два додатковий множник, два множити на чотири маємо вісім. вісімнадцять ділимо на шість буде три додатковий множник, три множити на п'ятнадцять, на п'ять, вибачте, маємо п'ятнадцять. Далі від восьми ми не можемо відняти п'ятнадцять і будемо позичати одиницю із цілої частини. Було п'ять цілих, одну цілу позичимо, залишиться чотири цілих. Одну цілу, яку ми позичили, ми можемо записати як вісімнадцять вісімнадцятих, та наші вісім вісімнадцятих буде двадцять шість вісімнадцятих, відняти дві цілих п'ятнадцять вісімнадцятих. Виконуємо віднімання, одержимо дві цілих одинадцять вісімнадцятих. Наступне правило – правило множення звичайних дробів. Щоб знайти добуток двох звичайних дробів, треба чисельник множити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Розглянемо приклад. п'ять дванадцятих помножити на вісім п'ятнадцятих. За правилом чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Але не поспішаємо перемножати, будемо скорочувати. п'ять і п'ятнадцять можна скоротити на п'ять, скоротити значить поділити. п'ять поділити на п'ять – один маємо в чисельнику, п'ятнадцять поділити на п'ять – три в знаменнику. вісім і дванадцять скорочуємо на чотири. вісім поділити на чотири буде два в чисельнику, дванадцять поділити на чотири буде три в знаменнику. Далі в чисельнику один множимо на два, в знаменнику три множимо на три. Результат дві дев'ятих. Наступне правило. Щоб перемножити мішані числа, треба подати їх у вигляді неправильного дробу, а потім виконати множення одержаних дробів за правилом множення дробів. Приклад. дві цілих одна третя помножити на чотири цілих дві сьомих. Перший крок – перетворюємо мішані числа у неправильні дроби. два множимо на три буде шість та один – сім, тобто сім третіх помножити. чотири множимо на сім – двадцять вісім, додати два буде тридцять, множимо на тридцять сьомих.
Далі, щоб один дріб помножити на другий, ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Потім скорочуємо сім та сім можемо скоротити, тридцять і три можемо скоротити на три. І одержимо результат десять перших, а якщо в знаменнику один, ми можемо прибирати і одержимо ціле число десять. Наступне правило – правило ділення звичайних дробів. Щоб знайти частку двох звичайних дробів, треба знайти дріб, обернений до дільника, а потім ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Розглянемо приклад вісім дев'ятих поділити на чотири п'ятнадцятих. Перший дріб вісім дев'ятих залишаємо без змін і множимо на дріб, обернений до дільника, тобто на п'ятнадцять четвертих. Далі ми можемо записати під одну риску дробу чисельник на чисельник, множимо знаменник на знаменник. Будемо скорочувати. вісім та чотири скорочується на чотири, а п'ятнадцять і дев'ять скорочується на три. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять у чисельнику, дев'ять поділити на три буде три в знаменнику. В результаті два множимо на п'ять у чисельнику, три множимо на один в знаменнику, одержуємо дріб десять третіх. Цей дріб неправильний, виділяємо цілу частину три цілих одна третя. Нагадаю, щоб виділити цілу частину, ми чисельник десять ділимо на знаменник три. Повторимо правило ділення мішаних чисел. Щоб поділити мішані числа, треба перетворити їх в неправильні дроби, а потім виконати ділення одержаних дробів за правилом ділення дробів. Приклад: дві цілих одна друга поділити на одну цілу три четвертих. Перший крок – перетворюємо мішані числа в неправильні дроби. два множимо на два буде чотири та один – п'ять. Маємо п'ять других. Поділити. один множимо на чотири буде чотири, додати три буде сім. Поділити на сім четвертих. Щоб один дріб поділити на другий, перший дріб залишаємо без змін і множимо на дріб, обернений до дільника. Обертаємо дільник і множимо на чотири сьомих. Будемо скорочувати. два та чотири можемо скоротити на два. чотири поділити на два буде два. Більше нічого не скорочується. У чисельнику п'ять множимо на два, а в знаменнику один множимо на сім. Результат десять сьомих. Дріб неправильний. Виділяємо цілу частину, буде одна ціла три сьомих. Наступне правило, як поділити звичайний дріб на натуральне число, або навпаки, натуральне число поділити на звичайний дріб, треба натуральне число записати у вигляді дробу із знаменником один і потім вже виконати ділення одержаних дробів за правилом ділення дробів. Розглянемо приклад. чотири дев'ятих поділити на два.
Число два ми записуємо у вигляді дробу із знаменником один поділити на дві перших. Щоб один дріб поділити на другий, перший дріб чотири дев'ятих залишаємо і множимо на дріб обернений до дільника, тобто на дріб одна друга. Далі чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати. чотири і два скорочуємо на два. Скоротити значить поділити, нагадую, чотири поділити на два буде два у чисельнику. І маємо два помножити на один у чисельнику, дев'ять помножити на один у знаменнику, результат дві дев'ятих. Будемо тепер працювати із підручником і застосовувати всі правила, які ми повторили. Номер п'ятсот тридцять один. Станція метро Арсенальна в Києві найглибша у світі. Обчисли значення виразу та дізнаєшся її глибину в метрах. У заданому виразі ми повинні повторити порядок виконання дій. Є дужки, отже, ми спочатку виконуємо дії в дужках. У дужках першою дією виконуємо дію ділення, другою дією виконуємо дію множення, третя дія в дужках – це дія додавання, а вже потім дія віднімання. Отже, виконуємо завдання по діях. Перша дія – сімнадцять цілих одна третя поділити на дві цілих дві дев'ятих. Щоб поділити мішані числа, треба перетворити їх в неправильні дроби. Перетворюємо. сімнадцять множимо на три буде п'ятдесят один і додати один – п'ятдесят дві третіх. Поділити. Перетворюємо мішане число в неправильний дріб. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, вісімнадцять додати два буде двадцять. Поділити на двадцять дев'ятих. Щоб один дріб поділити на другий, перший дріб залишаємо такий, який є, і множимо на дріб, обернений до дільника, множимо на дев'ять двадцятих. Далі, щоб швидше було, ми можемо записати під одну риску дробу, а саме чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати. три і дев'ять скорочується на три. Скоротити значить поділити. дев'ять поділити на три буде три в чисельнику, три поділити на три – один у знаменнику. п'ятдесят два і двадцять ми можемо скоротити на чотири. двадцять поділити на чотири буде п'ять у знаменнику. п'ятдесят два поділити на чотири одержимо тринадцять. Далі тринадцять множимо на три в чисельнику, один множимо на п'ять в знаменнику, результат тридцять дев'ять п'ятих. Цей дріб неправильний, виділяємо цілу частину. Для цього чисельник тридцять дев'ять ділимо на знаменник п'ять. Беремо по сім, сім на п'ять буде тридцять п'ять, віднімаємо і в остачі чотири. Це означає, ми одержали мішане число сім цілих чотири п'ятих.
Друга дія – це буде дія множення, причому треба пригадати множення десяткових дробів. нуль цілих шістдесят вісім сотих помножити на дві цілих п'ять десятих. Виконуємо множення у стовпчик. п'ять помножити на вісім – сорок, нуль пишемо чотири, пам'ятаємо, п'ять помножити на шість – тридцять та чотири – тридцять чотири. два множимо на вісім – шістнадцять, шість пишемо один, пам'ятаємо, два множимо на шість – дванадцять та один – тринадцять. Далі додаємо нуль зносимо, чотири додати шість – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо, три додати три – шість та один – сім, одиничку зносимо. Далі у результаті треба відокремити комою стільки цифр справа, скільки їх у двох множниках разом. У двох множниках разом буде три цифри після коми. Дві цифри у першому, одна цифра у другому множнику, разом три цифри. І відокремлюємо справа. Одна, дві, три цифри відокремили, поставили кому на відповідне місце. Зазначимо, що нулі в кінці після коми можемо видаляти і одержимо одна ціла сім десятих. Третя дія – це дія додавання, а саме результат першої дії сім цілих чотири п'ятих нам ми повинні додати одна ціла сім десятих. Коли зустрічається мішане число і десятковий дріб, ми повинні перетворити або усе у мішані числа, або все у десяткові дроби. Нагадаю, як мішане число перетворити у десятковий дріб. Перейдемо до десяткових дробів. Для цього чисельник чотири ми поділимо на знаменник п'ять. чотири менше, ніж п'ять буде нуль, у частку ставимо, далі нуль зносимо, сорок на п'ять ділимо, буде вісім. Отже, нуль цілих вісім десятих, але в нас є сім цілих, тому одержимо сім цілих вісім десятих додати одну цілу сім десятих. Тим самим повторимо правило додавання десяткових дробів. У стовпчик сім цілих вісім десятих додати одну цілу сім десятих, кому записуємо під комою, вісім додати сім буде п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо, сім додати один – вісім та один буде дев'ять, одержали дев'ять цілих п'ять десятих. Четверта дія буде дія віднімання. А саме від ста п'ятнадцяти ми повинні відняти дев'ять цілих п'ять десятих. Будемо віднімати у стовпчик. сто п'ятнадцять цілих відняти дев'ять цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, як я підписую. Якщо число ціле, уявна кома стоїть у кінці, а після коми можемо дописувати стільки нулів, скільки нам потрібно. Що ми зараз і зробили. Тепер кома під комою при відніманні десяткових дробів. нуль відняти п'ять не можемо, позичаємо. десять відняти п'ять одержимо п'ять. Тут уже не п'ять, а чотири, адже ми позичали. чотири відняти дев'ять не можемо, знову позичаємо. чотирнадцять відняти дев'ять маємо п'ять. Тут уже залишилось нуль, зносимо, одиничку зносимо. Маємо результат сто п'ять цілих п'ять десятих. Тим самим ми дізналися, що глибина станції метро Арсенальна в Києві сто п'ять цілих п'ять десятих метрів, що є найглибшою станцією у світі. Розглянемо номер п'ятсот тридцять шість. Обчисли двома способами: перетворивши десятковий дріб у мішане число або перетворивши мішане число у десятковий дріб. Перше завдання. дванадцять цілих двадцять п'ять сотих додати одна ціла одна п'ятдесята. Зустрівся десятковий дріб і мішане число. Перший спосіб – перетворюємо десятковий дріб у мішане число. Записуємо так, як говоримо, дванадцять цілих двадцять п'ять сотих додати одна ціла одна п'ятдесята. Будемо шукати спільний знаменник. Спільним знаменником легко побачити буде число сто, адже сто поділиться і на сто, і на п'ятдесят. Отже, спільний знаменник сто. Наголошую, що при додаванні мішаних чисел нам треба шукати спільний знаменник. Що ми і зробили? Для першого мішаного числа у нас нічого не змінюється. Для другого мішаного числа сто поділити на п'ятдесят маємо два додатковий множник, два множимо на один буде два. Маємо результат тринадцять цілих двадцять сім сотих. Ми можемо записати цей результат і у вигляді десяткового дробу тринадцять цілих двадцять сім сотих. Другий спосіб, про який вказано в умові, ми повинні перетворити тепер мішане число в десятковий дріб. Що зараз і зробимо? дванадцять цілих двадцять п'ять сотих додати одна ціла одна п'ятдесята, і ми перетворимо мішане число в десятковий дріб. Для цього чисельник один поділимо на знаменник п'ятдесят. один менше, ніж п'ятдесят, у частку пишемо нуль. Далі зносимо нулик, десять ділимо на п'ятдесят, знову десять менше, ніж п'ятдесят, знову у частку пишемо нуль. А тепер ще один нуль зносимо, сто поділити на п'ятдесят, маємо два. Отже, одна ціла одна п'ятдесята, це у нас буде одна ціла дві сотих, що ми зараз і записали. Тепер ми можемо додавати десяткові дроби, підписавши у стовпчик кома під комою, а можемо зробити це і усно, нагадаю, як кому під комою підписуємо. п'ять додати два буде сім, два додати нуль – два, кома під комою, два додати один – три, одиничку зносимо. Результат тринадцять цілих двадцять сім сотих. Бачимо, що результат виявився однаковим. Розглянемо друге завдання. три цілих сім двадцять п'ятих відняти дві цілих вісім десятих.
Перший спосіб – перетворюємо десятковий дріб у мішане число. Перше мішане число записуємо без змін, а далі мінус дві цілих вісім десятих. Зверніть увагу, ми з вами записали так, як говоримо. Далі ми можемо шукати спільний знаменник, а можемо побачити, що вісім десятих можна скоротити. І я покажу тут трошки інший спосіб, коли ми спочатку скоротимо мінус дві цілих, вісім і десять можемо скоротити на два, одержимо чотири в чисельнику, п'ять в знаменнику, мінус дві цілих чотири п'ятих. Коли ми скоротили, нам легко побачити спільний знаменник. Спільним знаменником буде двадцять п'ять, оскільки двадцять п'ять ділиться націло на п'ять. Для першого мішаного числа нічого не змінюється, а для другого шукаємо додатковий множник. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, п'ять множимо на чотири, маємо двадцять. Далі будемо віднімати, але бачимо, що від семи не можемо відняти двадцять. І тоді позичаємо одну цілу частину. Було три цілих, ми позичаємо одну цілу, залишиться дві цілих. Оту одну цілу, що ми позичили, ми можемо записати як двадцять п'ять двадцять п'ятих та наші сім двадцять п'ятих. Разом буде тридцять дві двадцять п'ятих і відняти дві цілих двадцять двадцять п'ятих. Віднявши, одержимо результат дванадцять двадцять п'ятих. дванадцять двадцять п'ятих ми можемо записати у вигляді десяткового дробу. Маємо дванадцять двадцять п'ятих. Як ми вже зазначили, для цього треба чисельник поділити на знаменник. А можемо використати ще один спосіб, покажу, можливо, комусь він покажеться легшим. Ми можемо домножити і чисельник, і знаменник на чотири. Чому на чотири? Щоб я в знаменнику одержала сто. Ми пам'ятаємо, двадцять п'ять помножити на чотири буде сто. А в чисельнику дванадцять множимо на чотири одержимо сорок вісім. І тоді легко написати, що це буде нуль цілих сорок вісім сотих. Що ми зараз і зробимо, в результаті нуль цілих сорок вісім сотих ми одержали. Тепер інший спосіб. Інший спосіб – треба перетворити мішане число в десятковий дріб. Що ми зараз і зробимо? Умова три цілих сім двадцять п'ятих відняти дві цілих вісім десятих. Будемо перетворювати мішане число три цілих сім двадцять п'ятих у десятковий дріб. Для цього ми можемо чисельник сім поділити на знаменник двадцять п'ять. сім менше, ніж двадцять п'ять, в частку пишемо нуль, віднімаємо. сімдесят поділити на двадцять п'ять, беремо по два, два множимо на двадцять п'ять, одержимо п'ятдесят, віднімаємо, одержимо остачу двадцять, нуль зносимо, двісті поділити на двадцять п'ять, одержимо вісім.
Таким чином ми перетворили у десятковий дріб і маємо три цілих двадцять вісім сотих відняти дві цілих вісім десятих і будемо виконувати віднімання. три цілих двадцять вісім сотих віднімаємо в стовпчик, кому записуємо під комою, відняти дві цілих вісім десятих. вісім відняти нуль буде вісім, два відняти вісім не можемо, позичаємо, дванадцять відняти вісім маємо чотири, тут уже не три, а два, адже ми позичали, два відняти два буде нуль, результат нуль цілих сорок вісім сотих. Наступне завдання, третє завдання. В третьому завданні виконуємо множення. вісім цілих сто двадцять п'ять тисячних помножити на одну цілу три п'ятих. Нам спочатку треба перетворити десятковий дріб у мішане число. А саме, записуємо так, як говоримо, вісім цілих сто двадцять п'ять тисячних, продовжуємо помножити на одну цілу три п'ятих. Зверніть увагу, що в даному випадку нам зручніше скоротити. сто двадцять п'ять і тисячу ми можемо скоротити на сто двадцять п'ять, адже ми давно пам'ятаємо, що вісім помножити на сто двадцять п'ять і дає нам тисячу. Тому сто двадцять п'ять ми і тисячу можемо скоротити на сто двадцять п'ять і одержимо у знаменнику вісім. Маємо вісім цілих одна восьма помножити на одну цілу три п'ятих. Щоб перемножити два мішаних числа, їх треба перетворювати в неправильні дроби. Перетворюємо вісім множимо на вісім – шістдесят чотири та один – шістдесят п'ять восьмих. Помножити. Далі один множимо на п'ять буде п'ять і додати три буде вісім. Помножити на вісім п'ятих. Можемо скоротити, записавши під одну риску дробу вісім та вісім, шістдесят п'ять і п'ять на п'ять скоротимо, шістдесят п'ять поділити на п'ять маємо тринадцять. Результат тринадцять перших або тринадцять. Наступний спосіб, навпаки, перетворюємо мішане число в десятковий дріб. Умова вісім цілих сто двадцять п'ять тисячних помножити на одну цілу три п'ятих, ми перетворюємо мішане число в десятковий дріб. Для цього чисельник три будемо ділити на знаменник п'ять, три менше ніж п'ять, в частку пишемо нуль, а